Ну, зараз такий чемпіонат особливий. От, будуть нововведення, тому, звичайно, кожна команда вона прагне якомога краще для себе поставити якісь турнірні завдання. Не виключенням є і ми, не виключенням є і Ладомир. І ми розуміли, що, їдучи сюди, команда, яка знаходиться в нижній частині, буде прагнути здобути свої очки для того, щоб турнірне становище покращити. Ми це все розуміли, ми розуміли, що гра буде непростою. У нас завжди з командою Володимира складаються дуже такі непрості матчі, от, на межі. Тому, знову ж таки, розумію, що ми розбили її на дві частини з урахуванням того, що обмежена лавка запасних у Ладомира, можливо, давала нам можливості більше грати, ну, через довгі передачі, використовуючи швидкісні дії. От. Десь складалося, десь не складалося, але на сьогоднішній день виконавча майстерність наших гравчинь, ну, не дозволяє, будемо так казати, більш якісніше створювати результат матчу.
Вітаю команду Шахтаря з перемогою. Вони молодці, якщо перемогли, значить, вони виглядали більш серйозніше віднеслися. Ну а ми, я б не сказав би, що два різних тайми. Десь в середині другого тайму ми просіли, тому що немає рівноцінних замін, немає ротації на тих місцях, на тих позиціях, де можна було усилити, коли просідають футболістки. Але дякую своїм підопічним за віддачу. Десь установка була виконана, ми готувалися ретельно, розбирали Шахтар, думали забрати в них десь, ну, хоча б одне очко, готувалися на нічию. Ну, пенальті, значить, ми були більш не сконцентровані і перелік подій призвів, ну, до такого голу.